Десь дуже-дуже далеко, високо над хмарами, летів собі один лист. Він летів і летів у бік незвичайного дому, в якому на нього чекав хтось насправді особливий. І хто це може бути? Ну, звичайно, це Санта Клаус. Оце тут треба трошки. Та що ж це? Трошки і ржаве вже. Зараз ми його. А що це? А, о, дякую, дякую. Нарешті дочекався цього листа. Зараз ми його подивимось. Ангеліна, Давидик, вітаю вас у моїй майстерні. А, он де ви. Я вас дуже добре бачу. Тут ось мої санчата, які вже майже готові до польоту. А це сова Сніжинка, мій літаючий розвідник. А ось і ельфи, які працюють на магічному дереві. Це лист від моїх ельфів про вас. Нумо, відкриємо його. А тут ваше фото. Ну, який же чудовий знімок. Я просто в захваті від нього. Почитаємо, що ж там ельфи написали в листі. Ангеліна, то тобі вже три роки. Знаю, що ви ростете чудовими дітьми. Давидик, то тобі вже три роки. Я також бачу, що ви любите разом гратися. Гаразд, гаразд. Що у нас далі? Напевно, подзвонимо до вежі управління польотами. Алло, а чи готовий вже мій план польоту? План виглядає чудово. Дякую вам. Буду дзвонити далі. А як з погодою? Можна вже стартувати?
Не можна? Доведеться перечекати хуртовину. Дуже сильно розгулялася. О, привіт, ельфе. Кажеш, що пора на какао? О, ого, але ж і смакота. А що там хочеш таке показати? Ну так, як же я міг забути про них? Зараз покажу вам когось важливого і виняткового. Впізнаєте? Ох, як же вони вас люблять! Коли закінчиться відео, не забудьте їх обійняти і теж скажіть, що ви їх дуже любите. Ну тепер, може, і я покажу своїх домашніх улюбленців. Такі вже гарненькі. Ну, ходімо зі мною. Це мої маленькі цуценята. Так уже люблю з ними гратися. Ну і не тільки я. А це наша маленька ельфієчка. Колись вона також буде робити іграшки разом з іншими, але зараз ходить до садочка. О. Любі мої діти, давайте почитаємо щось про вас. О, це ж альбом з фотографіями. А що це ти таке дав? Знову мрієш про польоти на моїх санчатах. Я вже ж казав тобі, що я не можу тебе взяти з собою. Дай на ту іншу книжку. Ангеліна, Давидик, я хотів би вас похвалити за те, що так любите своїх батьків. А також постарайтеся трошки більше слухатися. І ваше фото тут, це означає, що ви у списку слухняних діток. Так тримати мої вітання. А що це? Хтось дзвонить до нас чи що? Давай но. Так, так, слухаю. А, зрозуміло, бракує магічного пилу. Ну, добре, бувайте. Любі мої діти, не знаю, і як мені прилетіти з подарунками, коли санчата без магічного пилу навіть не літають. Треба щось придумати. А раптом Хвилинку. Давайте плескати в долоні, щоб викликати пухнастого охоронця магічного пилу. Ура! Вдалося! Ось він і з'явився і нас врятував. Залишив нам магічний пил, завдяки якому санчата полетять туди, куди нам треба. О, мої любі ельфи, не сумуйте, не горюйте. Зараз ми швидко виправимо наші санчата. Так, так, зараз все запрацює. Наші санчата почали працювати завдяки магічному пилу. Треба ще ввести координати. Тепер знаю, куди летіти. Ну і нарешті погода заспокоїлася і підходить для подорожі. Ехей! Бувайте, мої любі ельфи! Оце в мене і компанія тут, але й швидкість. Ух! А це ще що за подаруночок? А, все-таки заліз якось малий бешкетник. Тобі таки вдалося полетіти на санчатах. Ну що за день, Ангеліна, Давидик? До побачення! Веселих свят!